Ранок сучасної людини починається зі світла екрану. Ледь розплющивши очі, ми тягнемося рукою до смартфону, перевірити сповіщення, погортати новини або стрічку соцмереж. Світ зустрічає нас яскравими образами ще до першого слова, першої думки та першого ковтка повітря. Кольорові кадри чужих життів миготять перед очима, хтось посміхається на тлі океану, хтось отримує чергову нагороду, а хтось ділиться ідеальним сніданком. Здається, ніби реальність тепер живе там, по той бік екрану, у безкінечному потоці вистави про чужі успіхи, радості та драми. Наш світ перетворився на гігантську сцену. Кожна мить ризикує стати фотографією, кожен крок контентом, а кожна пережита емоція підписом до посту. Ми ніби актори, що постійно грають самих себе, наживо транслюючи життя, аби його побачили інші. І в цій грі ролей все важче відчути, де закінчується щира реальність і починається спектакль. Чи можемо ми жити моментом просто так, без думки про те, як він виглядатиме збоку? Чи, може, ми настільки звикли жити на показ, що вже й не уявляємо інший сценарій? Це канал Прокрустове ложе, мене звати Роман, і перше ніж ми почнемо, хочу порекомендувати вам дещо із бренду Rüte, а саме мікс з трьох типів їжовіка в краплях. Це дуже зручна альтернатива каві з їжовіком. Краплі можна носити будь-де і додавати їх до кави, хоч вдома, хоч в офісі або навіть в кав'ярні. Про цей незвичний продукт та вплив їжовіка на когнітивні здібності ви можете детальніше прочитати за посиланням в описі до відео. А спеціальний промокод ложе двадцять допоможе отримати знижку, якщо ви все ж таки захочете перевірити дію цього чудо-гриба на собі. Ну і, як завжди, прошу поставити лайк та залишити коментар, аби відео не потонуло в безодні рекомендацій Ютубу. Термін «суспільство вистави» увів в обіг французький філософ Гі Дебор у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Він зауважив, у сучасну епоху реальне життя підміняється нескінченним потоком образів та видимості. Те, що колись проживалось безпосередньо, щиро і тілесно, тепер переживається опосередковано через екрани, фото, телевізійні кадри. Життя ніби віддаляється від нас, перетворюючись на видовище, на подію для спостереження збоку. Дебор писав, що все пережите напряму відсувається в сферу уявного представлення. Іншими словами, ми вже не живемо свій досвід, а дивимось його. Уявіть концерт улюбленого виконавця. Натовп гуде, музика проймає до кісток, сцена сяє, але погляньте навколо. Чимало людей тримають телефони над головою, дивлячись на шоу через маленький екран.
Мить живого єднання з музикою зникає, її замінює прагнення зафіксувати і пред'явити цю мить. Свідчення того, що я тут був, стає важливішим за саме перебування тут і зараз. Це і є логіка суспільства вистави, безпосередність жертвується заради образу. Ми ніби стаємо туристами у власному житті, фіксуючи кожну секунду, але перестаючи її по-справжньому відчувати. Дебор стверджував, що спектакль – це не просто купа барвистих картинок, а суспільні відносини, опосередковані образами. Люди взаємодіють не прямо, а через екрани і ролі. Ми пізнаємо одне одного не через глибинне спілкування, а через профілі в соцмережах та сторіс. Мас-медіа і технології, що увірвалися в життя, стали своєрідними троянськими конями. Вони обіцяли знання і розваги, а натомість змінили сам спосіб нашого буття. Звісно, і раніше життя уподобнювали сцені, варто згадати шекспірівське «Весь світ театр», а люди в ньому актори. Але за Дебором у другій половині двадцятого століття ця метафора стала буквально соціальною реальністю. У суспільстві вистави все мотивується тим, як воно виглядає. Цінність події чи речі вимірюється її видимістю та ефектністю для публіки. Глибокі переживання поступаються місцем ефектним картинкам. Важливо не бути, а здаватися. Не дивно, що в такому світі автентичність, справжність життя і почуттів поступово піддається ерозії. Адже вагу має лише те, що можна показати, продати, впакувати в привабливу оболонку. Реальність розчиняється у презентації. У соціальних мережах та повсякденному спілкуванні ми дедалі частіше надягаємо маски, ретельно відшліфовані образи себе. Іронія сучасності полягає в тому, що нам пропонують бути собою, але як найкращою версією себе, придатною для показу. Це і є феномен, який можна назвати перформативною автентичністю. Ми демонструємо ніби справжні почуття, але робимо це на публіку у відточеному театральному стилі. Щирість стає новою маскою, за якою можна сховати втому чи розгубленість. Культура самопредставлення підказує: ти – це твій бренд. Потрібно беззупинно конструювати образ себе, що продається у світі, успішного, щасливого та продуктивного. Молодь вчиться з дитинства. Варто викладати в мережу лише найяскравіші моменти, посмішки та перемоги. Якщо ж тобі зле, краще промовчати, аби щонайбільше тонко натякнути, аби все одно виглядати красиво навіть у смутку.
В результаті ми одержуємо блискучу вітрину життів, де немає місця слабкості. Кожен ніби зобов'язаний бути окриленим і натхненним двадцять чотири на сім. А якщо ні, то хоча б створити видимість цього. Німецько-корейський філософ Бьон Чул Хан називає сучасність суспільством досягнень. Часом, коли люди самі себе експлуатують у гонитві за успіхом і визнанням, зовнішнього гнобителя вже не потрібно. Ми самі ставимо собі планки і караємо себе за невідповідність їм. Ми і є наглядач і ув'язнений для самих себе. Ця думка перегукується з концепцією паноптикуму Мішеля Фуко, коли людина поводиться чемно, бо внутрішньо відчуває, що за нею спостерігають. У цифрову епоху ми самі створили собі паноптикум. Сотні невидимих очей в друзях та підписниках, і навіть наодинці відпочиваючи, ми часто ніби дивимось на себе збоку, уявляючи, як би виглядали наші дії у кадрі. Така самосвідомість може стати нестерпною, втрачається спонтанність, постійно відчувається тиск відповідати придуманому образу. Маски створюють хибне враження захищеності, мовляв, якщо я показую світу лише відшліфовану версію себе, то мене не зранить осуд. Але водночас ці маски відділяють нас від справжнього контакту. Коли дві людини зустрічаються, а між ними стоять екрани їхніх ролей, то хто ж насправді зустрічається? Ми торкаємося не одне одного, а поверхонь створених іміджів. Глибока близькість потребує вразливості, оголеності душі, а суспільство вистави цьому сприяє мало. Тому ми дедалі частіше відчуваємо самотність навіть серед людей, бо нас ніби і бачать, та не нас справжніх, а лише наші маски. У гонитві за лайками і схваленням ми можемо втратити себе, коли все життя перформанс, виникає запитання, а де моє невидиме я, яке не для чужих очей? Чи існує воно взагалі? Одна з найстрашніших пасток такого життя: навіть наодинці з собою ми можемо відчувати порожнечу, ніби без глядача наші переживання невагомі. Ми відвикаємо радіти без свідків, проживати горе без публіки та робити щось значуще, не похвалившись цим. Постійна гра на публіку виснажує психіку, призводить до тривоги та вигорання. Адже скільки не вдосконалюй маску, вона все одно не здатна дати відчуття справжньої прийнятості і любові. У світі спектаклю межа між справжнім і удаваним стрімко тоншає. Французький філософ Жан Бодріяр описав феномен гіперреальності, стану, коли симуляція, сконструйована картинка світу, стає переконливішою за саму реальність. Ми оточені настільки відполірованими образами, що починаємо віддавати перевагу їм, а не дійсності.
Картинка їжі виглядає апетитнішою, ніж смак справжньої страви. Віртуальне спілкування здається комфортнішим, ніж живий діалог з його непередбачуваністю. Врешті ми живемо у гіперсвіті, де кожне явище має свій яскравіший, привабливіший двійник. Бодріяр констатував, сучасність потопає в інформації, але страждає на дефіцит змісту. Насичені образами і даними, ми перестаємо розуміти, що з цього справді важливо. Візуальна культура досягає такого апогею, що знаки вже не вказують на реальність, вони підміняють її. Так, у соцмережах ми бачимо сотні усмішок щодня, але чи означають ці смайли справжню радість? Чи може це просто символи, якими люди позначають бажаний стан? Симулякри, про які писав Бодріяр, копії, що не мають оригіналу. Приміром, образ успішної людини в медіа, всі ці ідеальні підприємці з інтерв'ю. Чи відповідає він якійсь реальній людині? Чи це збірний фантом, до якого всі намагаються дотягнутися? У гіперреальності навіть правда і брехня міняються місцями. Ми звикли до постановочних фото, ретуші, інсценованих випадкових кадрів. Буває, глянувши на захопливу картинку, важко сказати, це сталося насправді чи це вигадка. Новинні репортажі інколи більше схожі на шоу, ніж на відображення складної правди. Політики перетворюються на медійних персонажів, їхні промови на ретельно зрежисовані перформанси. Межа між подією та її образом розмита до невпізнаваності. Згадайте популярний мем «Очікування проти реальності». Він смішний, бо впізнаваний. Очікування підживлюються глянцем і ідеальними уявленнями, а реальність рідко їм відповідає. У суспільстві вистави ми постійно споживаємо чужі очікування, бачимо найкращі моменти інших людей і мимоволі порівнюємо з нашою буденністю. В гіперреальному світі буденність взагалі стає ворогом. Те, що не блищить, не захоплює, що не є контентом, виглядає як неправильне життя. Ми починаємо знецінювати прості радощі, якщо вони не як у кіно. Люди хочуть кохання, як у романах, дозвілля, як у тревелблогах, свята, як у рекламі. І коли стикаються з неминучою недосконалістю реального, приходить розчарування або навіть депресія. Адже нас навчили мріяти в координатах гіперреальності, і ми забули, як приймати життя таким, яким воно є – складним, сумбурним та неретушованим.
Особливо боляче гіперреальність б'є по дітях та молоді. Вони зростають серед яскравих симулякрів, ще не маючи інструментів критичного мислення, щоб їм протистояти. Блискучі блогери видаються їм еталоном, фільтровані обличчя нормою, багатство і слава обов'язковою умовою щастя. В поколінні, що виросло на Інстаграмі та Тікток, може скластися враження, що якщо твоє життя не схоже на свято, з тобою щось не так. Гіперреальність задає планку, перестрибнути яку неможливо, бо вона не справжня. Це гонитва за міражем. А що стається з тими, хто женеться за міражем в пустелі? Правильно, він виснажується і ризикує загубити шлях. Ще один аспект суспільства спектаклю – це культура споживання, де щастя ототожнюють із матеріальним успіхом і образами цього успіху. Американський соціолог Герберт Маркузе ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих назвав сучасну людину одновимірною, істотою, поглиненою споживанням і пристосованою до існуючої системи цінностей. Сьогодні ця одновимірність проявляється у тому, що ми мислимо категоріями, нав'язаними ринком та медіа. Нас вчать хотіти того, що красиво виглядає, тіло, як на обкладинці, дім, як у рекламі, кар'єру, як у мотиваційному відео. І ми покірно хочемо цього, бо скрізь бачимо образи ідеального життя. Ідеологія споживацтва тонко переплітається з виставою. Нам не просто продають товар, нам продають образ щастя, прив'язаний до цього товару. Новий смартфон обіцяє стильний образ успішної людини. Авто певної марки – імідж респектабельності. Навіть йогурт рекламують як атрибут радісного сімейного ранку. Ми купуємо не речі, а смисли, упаковані в речі, а відтак намагаємось спожити щастя. Та чи можливо це? Чи можна набути відчуття повноцінності життя, просто виклавши гроші за черговий атрибут успіху? У суспільстві вистави успіх завжди на показ. Бути багатим, але скромним не цікаво, бо глядач не аплодує скромності. Тож люди, досягнувши чогось, поспішають оприлюднити це. Звіти про придбання, фото зі свят, пости про перемоги, здорове бажання розділити радість перетворюється на безкінечне змагання, чия вистава яскравіша. Підлітки вірять, щоб мати вагу серед однолітків, треба демонструвати статусні речі чи екстраординарні враження. Звичайне життя більше не здається достатнім. В країнах на кшталт України цей диктат успіху набуває особливого забарвлення. З одного боку, молоде покоління прагне не відставати від глобальних трендів, будувати кар'єру, подорожувати, втілювати стартапи, як в історіях успіху з інтернету. З іншого боку, реальність підкидає випробування. Економічні кризи, війна та нестабільність. Виникає болючий когнитивний дисонанс. Уявімо, Юнак сидить у бомбосховищі під час повітряної тривоги і гортає стрічку, де блогер розповідає про новий бізнес чи показує розпакування останнього айфону. Контраст між цими двома світами приголомшує. Для одних життя зупинилося на сиренах і новинах з фронту, а для інших мов безперервне свято. Таке зіткнення реального і медійного може народжувати відчуття меншовартості, гніву або апатії у молоді, адже культура успіху не робить знижок на обставини, вона шепоче: ти недостатньо стараєшся, навіть коли світ навколо палає. У гонитві за нав'язаним щастям люди часто втрачають внутрішній компас. Скільки б досягнень не накопичилось, всередині може зяяти порожнеча, бо всі ці досягнення могли ніколи не бути вашими істинними мріями. Це були картинки, запозичені у суспільства. Культура споживання обіцяє нескінченний прогрес: купи більше, досягни більшого і будеш щасливий. Але горизонт щастя щоразу відсувається далі. Людина перетворюється на хом'ячка в колесі, біжить за примарою успіху, витрачає сили, а справжнього задоволення не відчуває. Парадоксально, але в суспільстві достатку багато хто почувається спустошеним. Речей повно, а смислу обмаль. Чи є спосіб вирватися з цього хороводу вистави? Повністю відмовитись від сучасного світу навряд чи можливо, та й не потрібно тікати у печери, але ми можемо принаймні зазирнути за лаштунки спектаклю, щоб побачити механізми, які ним керують. Перший крок – усвідомити, що багато з того, що ми приймали за даність, насправді є інсценуванням. Зрозуміти, що стрічка соцмереж – це монтаж найяскравіших моментів, а не реальність двадцять чотири на сім, що за усміхненими селфі можуть ховатися сльози, а за статусом «все прекрасно» – самотність. Коли ми це усвідомлюємо, народжується здравий сумнів. Із глядача, зачарованого чужими ролями, ми перетворюємось на дослідника, який запитує, для чого ця вистава, чого вона прагне від мене. Реклама прагне нашого гаманця, соцмережі нашого часу та уваги, політична агітка нашого голосу. Розкривши ці прості істини, стає легше не піддаватися чарам зовнішнього блиску. Наступний крок – повернення до себе. Спробуємо дати собі час і простір бути, а не здаватися, залишитися наодинці без екрану і спитати, що я відчуваю насправді, чого хочу я, а не мій образ. Такі моменти чесності з собою на початку можуть бути навіть лячними, адже ми звикли одразу ділитися усім із зовнішнім світом або шукати підказок, як почуватися. Та поступово внутрішній голос стане виразнішим. Ми почнемо розуміти, що нам подобається, а що нав'язане, які мрії Справжні, а які лише модні декорації. Варто навчитися цінувати непоказні моменти. Зрештою, життя складається не лише з феєрверків і нагород. Воно ще й про затишні вечори з другом, про прогулянку без фотографій, про чесну розмову без свідків. Це ті дрібні крупинки реальності, що ніколи не стануть вірусним відео, але саме з них твориться відчуття повноти буття. Чим більше ми їх впускаємо, тим меншою стає влада спектаклю над нами. Варто також не забувати про емпатію і до себе, і до інших. Ми всі трохи зачаровані цим калейдоскопом образів. Іноді ми оступаємося, хизуємося зайвим чи ведемось на показуху. Але це зрозуміло, адже ми люди, а не бездоганні істоти. Ніхто не майстер відразу відрізнити справжнє від фальшивого. Важливо, що ми намагаємося прокидатися від цього сну, хоч і поступово. Суспільство вистави руйнує наше життя тихо і непомітно, не катастрофами, а солодкими ілюзіями. Воно розчиняє автентичність у блискітках, змушує нас дивитися на власне існування, як на товар або шоу. Та зрозумівши цю гру, ми отримуємо шанс вийти з неї, бодай частково. Кожен маленький акт справжності, коли ми робимо добро без селфі, коли зізнаємося в своїх страхах близькій людині без страху осуду, коли насолоджуємось моментом без думки про камеру, підриває диктатуру спектаклю. Наше життя не зобов'язане бути виставою. Ми не повинні весь час грати роль. Можемо дозволити собі розкіш просто бути недосконалими, часом сумними чи розгубленими, без фільтрів і без сценарію. Парадоксально, але варто прийняти свою людську недосконалість, і видовищні феєрверки втратять владу над нами. Справжнє життя, хай часом хаотичне і спокійне, зрештою відчувається глибше і змістовніше. Світ вистави лише тінь, що падає на стіну нашої свідомості, а за нашою спиною горить сонце справжнього буття. Варто інколи відвести погляд від екрану і побачити його світло, адже врешті, що робить нас людьми? Спожиті образи чи пережиті серцем миті? Відповідь народжується там, де живе щось справжнє і живе, не для чужих очей, а для себе справжнього.